Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Access на цоколь H8, H9, H16. Дані лампи використовуються в протитуманних фарах. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Кожна лампа у нас запакована в окрему коробочку. Ось такий вигляд мають лампи. По розміру і форм-фактору абсолютно ідентичні галогенним лампам. Потужність даних ламп 20 Вт. Під'єднується на живлення 12 вольт. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по 8 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді невеличких радіаторів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена температура кольорна, як я вже казав, 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 20 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильно світлу тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.